Сьогодні 20 квітня, а 20 квітня – це день народження найвеличнішої людини в історії людства. На жаль, оту велич ми, люди, не здатні одразу сприймати і належним чином її вшановувати. На жаль, така природа людська, що від народження і з плином часу, з роками ми набуваємо все нові і нові знання, набуваємо все новий і новий досвід, і лише вже в дорослому віці вже починаємо адекватно дивитись навколо, сприймати цей світ навколишній, розуміти природу речей і природу людей. І визнавати ту велич, визнавати величність отої людини, найвеличнішої людини. На жаль, життя людське надто коротке, і оцей час свідомого, зрілого життя, він є обмежений, надто короткий, і ми тому багато губимо того найціннішого. Найцінніше, що є в людей, це знання, це досвід, це мудрість життєва. На жаль, і мій тато так само помер ще молодим, не передавши мені того всього багажу знань, багажу мудрості, яку він мав. Він був дуже розумною людиною, дуже начитаною. І помер 67 років, мені тоді було 30 років. Ну, я тоді думав, що я дуже мудрий, ну, насправді я усвідомлюю, що тоді я не <laughs> зовсім не був дуже далекий до теперішнього свого стану. І багато того, що тато мені хотів передати, тої мудрості, того досвіду, на жаль, я тоді не зміг сприйняти і не зміг усвідомити, не зміг записати. Так, і воно було втрачено. Це дуже шкода, що я не зміг все сприйняти то, що мені тато хотів передати. Я би зараз мав той багаж знань, який би мене би на ще вищому рівні би тримав у світлому культурному. І цю мудрість життєву міг би передати своїм батькам, всю мудрість життєву. На жаль, це не так. Хоча я часто його бачу в своєму зеркалі, я бачу часто його у своїй поведінці, у своїх промовах, у своєму мисленню. Часто бачу і розумію, що це те саме, що він казав, це все є то саме, що він мені розповідав. І навіть міміку на обличчі я бачу, що це є його. Тож шануймо тих найбільших людей, шануймо тих найвеличніших людей, які для кожного українця є тато і мама. Ну, це у випадку, якщо вони є і були нормальними батьками, справжніми батьками, які змогли правильно виховати своїх дітей. А інакше вашими найвеличнішими людиною для вас може бути якийсь там президент, якийсь там клоун, якийсь філософ, якийсь там воєначальник тощо. Тобто Панове українці, у нас має бути, так як казав Шевченко, спільнота ота живих і мертвих, і ще ненароджених, які оце ми є, наші предки, наші нащадки, і ми маємо бути поєднані. І все, що нас поєднує, це є гени, і це культура наша, ота культура, наша мудрість, наша досвід, яку ми передаємо з покоління в покоління. І вона живе в наших нащадках і буде жити вічно, бо український народ вічно житиме, а наша культура є найвеличнішою. Наша з вами справа цю культуру утвердити в Україні і вивести її на державний рівень, і зробити так, щоб життя українців було не 60 років і не 67, а було хоча б 100 років, щоб ми могли оту мудрість ще більше розвинути, щоб ми могли ще більше тішитись спогляданням і життям з отими найвеличнішими людьми, з нашими батьками. Ну, 20 квітня також інші великі люди народились. Зокрема, моя цьотка Данка, вітаю, пані цьоцю, вас з днем народження. Ну, а також інші люди, не буду їх згадувати, бо то таке, вони вже не рідні. Тож слава Україні, слава величному українському народові, і шануємо і цінуємо те, що в нас є найбільше, наших найвеличніших людей, які для кожного українця є їхні батьки.